Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Сабвей Сорферс. Це така гра там, де ти тікаєш від поліції. Давайте біжать. Тут є оця ж штучка, можна її тільки покращувати. Ти можеш пролетіти. Це так круто. Там є особливості, і я, ну, програв, але є ключі, деякі можна ще одне життя дасть собі. Але кожне нове життя коштує більше ключів, тому тобі треба свої ключі тратити по мінімуму. От я роблю відео, тому я буду тратити ключі, мабуть, часто. Але так. Новий рекорд. 12 тисяч. Мої монети майже ті самі, як мій рекорд. Ну, поче. Так. Отримала ще три ключі. Біжимо. Чого він кажеться таким повільним? Так, давай. О, вже 1000? О, класно. Мабуть, він прискорюється. Ну, давайте. Давайте це зробимо. Давайте попробуємо дуже великий рекорд поставити. Більше, ніж 20 тисяч буде круто. Тому так. Пс. Я вдарився, і він до мене наближився, але він не поближився тепер. Тоді давайте бігати. О. Фу. Я не профукаю. Давайте попробуємо не профукати цей раз. Вже більше 6 тисяч. Це добре. Ауч.
Туди більше тобі очків. Вже 8 тисяч. Скоро буде вже 9 тисяч. Вже 9 тисяч. Але чого він до мене підбігає, але я не програю? Це трохи дивно. Бігаємо і бігаємо. Просто бігаємо. І моя стратегія — це просто збирати якнайбільше особливостей та ще, ну, отримати більше оцих. Тому що це класно. 15 тисяч. 15 тисяч. Ауч! Я програв. І мене завело в рекламу. Чого? Я не хотів цього. Коротше, просто обійдемось з рекламою. Що є, то є. Я ж не буду закривати відео. Не, що вам хочеться побачити гру більше, але реклама є, тому так. Я отримав багато речей, тому це було, ну, класно. Бачив? 18 тисяч. 19 тисяч. О, 20 тисяч. 20 тисяч. О. І я вдарився, головне, що я не програв. О. О, о, о. І 20 тисяч! Більше 20 тисяч. Тепер попробуємо 25 тисяч. Якщо зможемо, то це буде дуже класно. Але я програв. Тому 21 870 це мій рекорд. І ну, це все на це відео. Лайкніть та підпишіться і до побачення.